Мої любі друзі, вітаю вас! Мене звуть Лілія, і ви на моєму каналі, в якому я показую, що я в'яжу. Сьогодні моє відео для того, щоб обрати собі інструмент для в'язання. Його я присвячую цим для мене новинкам. Це гачок від фірми PRYM. Він має багато номерів в своєму арсеналі. Я пров'язала декілька візерунків, пов'язала на <laughs> різних номерах і зараз детально покажу вам по... Це в мене сімка, це в мене тонесенькі такі, це трієчка. Ось тут пишеться номер. Так. Тут є четвірка. Взагалі це Німеччина, якість дуже класна цих голівочок. І номери, які є в наявності, ну, коли я замовляла, були 3, 3,5, 4, 4,5, потім 5, 6, 7, 8, 9, по-моєму, там 10, 12, 15, тобто є великі номери. Це дійсно класно, тому що в мене довгий час не було навіть сьомого номеру гачка. І тому я пригляділася до цих <laughs> гачків і рекомендую вам це відео, передивляйтеся, подивіться, як я випробувала ці гачки на пряжі. Так, тепер щодо саме плюсів оцих гачків, які я спробувала. Бачите, це PRYM, якщо я правильно читаю, 7 номер гачка. Я їм в'яжу оцей товстезний пояс. Так. І хочу сказати, що мені він подобається. І почну саме ці свої емоції переказувати у пунктах. Так? Ну, то перший пункт – голівка. Оця голівка, вона дійсно класна. Вона, бачите, якої форми? Мені такі форми подобаються, тому що коли в'яжеш боснійську резинку, треба, щоб оцей носик голівки, він проходив дуже... Тут же у нас, бачите, а тут в мене взагалі аж три шнурки. Треба їх всі підтягнути. Ну, шнурки я неправильно сказала, три нитки, але вони такі. Тобто їх треба. І саме він з цим добре порається. Бачите, отак. Потім оця голівка має ще й такий захват нитки, також класний. Бачите, вони ж товсті, ці нитки, і вона дуже класно їх тримає, витягує. Так, в'яжемо.
І витягуємо. В'яжемо і витягуємо. І він для цього номеру дійсно такий міцний, бачите? Трьома нитками не дуже зручно в'язати, але тим паче, що і такий великий номер гачка, треба трошки собі пальцями допомагати. Бачите, кому треба занурюватися і розшукувати петельку. Але він добре з цим впорався. Молодець. Тут, до речі, мені подобається більше цей гачок, ніж чиагу, бо чиагу більш кругленька голівонька. Пішли далі. Оцей розмір великий мені також подобається. Цей розмір до ручки, він великий, він зручний. Сама ручка. Тут взагалі окреме питання, тому що всі по-різному тримають гачок. І ось саме ті, хто тримають гачок ось так, як ручку, саме цим дуже до душі прийдеться цей гачок, тому що його дійсно так зручно тримати. Коли ви так от його тримаєте, так, і тут занурюєте від петельки, які вам треба. Я тримаю гачок ось так. Ну, ось так десь. Мені також це зручно. Тобто я також його використовую, мені зручно. Коли ті, хто тримають гачок ну, якось по-іншому, у кожного свій захват. Навіть я читала, що немає якогось такого, ну, не можна навіть казати, що треба якось так, а ніяк інакше. Тому що це форма руки, форма гачка і плюс, що саме ви в'яжете. От я зараз в'яжу боснійську резинку, і мені треба гачок занурювати. Тому мені треба його так тримати, щоб він занурювався. Так? Бачите, я його тримаю ось таким чином, мені зручно. Хтось буде тримати його таким чином, і таким чином він також боснійську резинку в'яже добре. Тобто це залежить від того, як ви і що ви в'яжете. Ручка, захват, голівонька, ручка – все плюси. Все дійсно плюси, тому що він і зручний, і він ще один плюс, який я скажу, дуже важливий, він не важкий. Він не важкий, хоча він такий доволі великий по зовнішньому вигляду. Але це дуже важливо, що він не важкий. Від нього рука не втомлюється, тому що тут це ще таке силіконове покриття, щоб не ковзав по долоні. Воно завжди робить гачок важчим. Тому я очікувала, що він буде більш важкий. Але ні. Великий розмір, і я вважаю, що такі в нього є Ну, дуже привабливі <laughs> риси, щоб придбати його. Ну, тому дивіться, я перший раз в'яжу такими гачками, тобто гачками цієї фірми, і враження від великого номера в мене приємні. Зараз перейдемо до більш маленьких номерів. Так, а тепер обзор для гачка номер 4. Така в нього красивезна ручка рожева. Також у нього це такий подовжений такий носик. Також дивіться, який він красивий, гладесенький, нічого зайвого. І гостренький, і захват великий. І я вирішила спробувати цей гачок саме для мохерової нитки. Так, щоб вам продемонструвати, як це виглядає, якщо ви будете в'язати мохерову нитку. Дійсно, впоратися з мохеровою ниткою цьому гачку не склало ніякого труда, тому що він завдяки своєму носику такому тонесенькому добре проходить в петельки, захватую їх. Ой, вибачте, <laughs> бобінка впала. Так, і ось продовжуємо далі. Тут його, це, дивіться, це ще раз підкреслюю, це гачок для вовни. Це гачки, і їх так виробник так і підписує, що вони для вовни, тому що вони не для того, щоб ви стягували в'язання, тому якийсь шнур, щось таке міцне, якийсь там, може, льон, але або бавовна якась міцна, а можливо, він не підійде, тому що він може зламатися. Ця частинка, вона легесенька і тонесенька. Але для такої якоїсь ниточки, дивіться, яка краса виходить, павутиння <laughs> таке гачком. Для цієї ниточки він класно. Зараз спробую ще в іншій ниточці вам покажу. Ось як він гарно виглядає. І бачите, я навіть вже і швидкість, хоча я перший раз в'яжу цим гачком, я вже трошки нарощую швидкість, тому що він дійсно надійно захватує ниточку, і це його плюс. Це його плюс, дійсно. Ручка трошки для мене трошки-трошки заважка, але так, я думаю, що до цього можна звикнути. Але те, що він такий має <laughs> таку проходимість велику, це плюс. Особливо для якоїсь такої пряжі, яка плутається. Махерчик, бачите, як він гарно з ним впорався. Так, ось такий зразочок в мене вийшов.
Так, от я взяла вовну м'якесеньку і також просто стовпчики без накида в'яжу. О, дивіться. Тут хочеться гачок тримати навіть аж тут, на середині оцієї ручки, може навіть наприкінці. Тому треба поціновувачів саме для цієї ручки, я думаю, для такого тримання гачка буде просто супер. Хто так тримає, хто полюбляє так тримати гачок, тому що всі, що гачок, що спиці, всі люди по-різному тримають. І тут саме все питання в триманні, як ви тримаєте гачок. Ось. В'яже він класно, хватає нитку дуже добре, підхватує. Носик довгий, голівонька просто, як то кажуть, вогонь. Але мені от саме за запитання з триманням, кому як сподобається. Ось. Якщо взяти трічку, у мене ще є трічка, дивіться, вона малесенька. Взяти трічку, спробувати трічку далі продовжити. Ось вона, бачите? Чи вам видно, чи фокусується камера? О, трошки щільніше буде в'язання, бо для трічки це, мабуть, товстенька пряжа. Але зараз подивимось, чи впорається. Ні. Ну, дивіться. Ну, то, що я кажу, коли такий класний захват, подивіться, ну, вообще, в'яже шикардос. Ну, до речі, під кожну пряжу треба підбирати гачок. І я вам скажу, що зараз мені чомусь трічкою оцей товстенький такий, таку скруточку мені в'язати навіть чомусь зручніше. Я не розумію, чому.
Хоча мені здавалося, що така товстенька пряжа, вона повинна на четвірчці, <laughs> вибачте, на четвертому номеру гачка класно в'язатися. А тут, бачите, на трічки воно класно. Отак. Ну, бачите, як вона класна. Вона така непроста пряжа. І дивіться, як вона гарна гачком. Оцей, звісно, захват його. Це просто, це те, що треба. Мені дуже подобається. Дивіться, от. Трічка також. Класно. Просто, взагалі, це секрет будь-якого гачка, будь-якого мастера. Треба знайти свій гачок. Це я рекомендую, ну, ці гачки цієї фірми. Але коли ви покупаєте якісь гачки, завжди треба взяти один номер і спробувати, чи треба вам, бо ну, я ніколи не раджу купувати набором. Ну, ніколи не раджу. Тому що, бачите, інші номери по-різному себе поводять. Для різного вам потрібні гачки. Тому візьміть один гачок, спробуйте і будете знати, чи він вам дійсно підходить. А ці класні, давно хотіла спробувати. Дякую Тані, що вона <laughs> знайшла для мене, я змогла замовити в неї ці гачки і спробувати, як це взагалі відбувається, як ними в'язати.